З вами передача за гроші. Подивіться, в якому кольоровому басейні з кулюк я знаходжуся. А поряд зі мною справжній козак. Як тебе звати? Козак. Як часто ти плаваєш в такому басейні? Кожен день. Кожен день. Бачите, а я вперше. І тут так хороше, але насправді там набагато цікавіше. Знаходимося ми в центрі розвитку простір. Саме тут готують діток до школи. Тільки, стільки ігор, стільки різних цікавинок тут є, що нам треба вирізати з цього басейну. Як ти думаєш? Треба? Да? Ну давай допоможеш мені. <му> Доброго дня вам! <му> Давайте знайомитися, так? Вас як звати? Олена Васильівна. Розкажіть про свою групу, про своїх таких гарненьких діток. Справжніх принців, справжніх чоловіків і глиненьких принцес. Так, справді в нас дуже талановиті діти, і тут дітки готуються до школи. Ми вчимося читати, вчимося рахувати, розв'язувати задачі, готуємо руку до письма, розвиваємо мовлення, ну і взагалі здібності. Вчимося малювати, розв'язувати різні логічні завдання. Ну і особливо, саме важливо, ми вчимося тут тобто дружити і спілкуватися. То ви всі друзі, правда? Так. Да. Клас. Давайте знати. Так, ми з тобою вже знайомі. Тебе як звати? Владі. Дуже приємно. <губі> так, тебе як? Таня. Анюша. Прат. Анютка. Філі. Тебе як звати. Марта. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла- Марта. <губі> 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 La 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 Лалара, лара, лала лара. Лала лама Росіяна, скажіть, будь ласка, тут стільки багато всього. Я не можу розібратися для чого все гарне і незрозуміле, зрозумілої форми. Поясніть, для чого всі це ігра для дітей. Це все для розвитку логічного носи, тому що основний вид діяльності в такому віці у діток це гра. Тому звичайно всі форми роботи ми проводимо в грі, щоб дітям було цікаво і в той самий час, щоб вони розвивалися, щоб вони розуміли, щоб вони готувалися чого. Улюблена гра для нас. От ви знаєте, у нас тут важко навіть сказати, гра улюблена, тому що діти з радістю грають в різні нас. Добре, тоді, наприклад, ось це. Це для чого що це таке? Це теж для розвитку логічного мислення, uh -huh. для того, щоб із е, різних частинок зібрати щось єдине ціле. Uh -huh. Тобто воно тут розклада розкладається. Розкладається. Я зрозуміла, що це ще на моторик, правильно? так? Звичайно. Були, так, звичайно, дітки. Uh -huh. Добре, а так. що за такі книжки? Цікаві, це не книжки. Справді ні, це не книжки, це теж так. Завдання у нас uh -huh. для розвитку також і ми Це і на корики. Ні, це просто ага, пересувається. У нас такі пересувні картинки uh -huh. і е, теж треба подумати, де яка тваринка живе. І заодно ми повторюємо тут е, свійські тварини, uh -huh. деякі тварини. Ось такі поняття. Uh -huh так розуміло. А що стосується мітрих іграшок, я так зрозуміла, що у кожної іграшки є своє ім'я, кожен допомагає рахувати, писати, читати. Насправді ці іграшки допомагають дітям вчитися рахувати, mm -hmm. тому що з ними ми граємо в магазин, наприклад, розв'язуємо таким чином задачі. Mm -hmm. Або просто рахують діти іграшки. Їм mm -hmm. набагато цікавіше рахувати іграшки, ніж просто звичайні палички. Mm -hmm. Так, yeah. улюблені в них, напевно, котики, ведмедики. Ой, у нас є улюблена іграшка, це ось ця квітця. Дуже люблять діти, тому що вона у нас спають і працює. prostě jak se zatekli. У нас ця дівця взагалі гуляє по колу, коли ми з дітками розмовляємо, вони розказують про якісь свої цікаві справи, які з нами відбулися, якісь події, які відбулися в їхньому житті. То ось ця дівця нам допомагає. Вона йде по колу, кожен тримає і розповідає. Я сьогодні Знаходиться в дуже дуже доброму приємному місці. Називається центр розвитку простір. Тут дітки, тут позитив і справжнє щастя, тому що вони настільки всі позитивні і класні. Нам треба до них я думаю. Як ви скажете? Їдем? Так, Заходьте. Так? Так? Так, так, так. Так. Кіцю ми лишаємо. Кіці, дякую, що вислухала мене. А тепер ходімо до дітей. Прийдуть красуні, ще раз. Добрий день. А ну розкажи, це у нас хто? Жирафа. І що треба з нею зробити? Скласти. Навчиш мене? Так. Да. Показуй.

ла ла ла. ла ла Танюша, зараз я тобі покажу, як він Слухай, Собака лежить на кухні, чекаючи частування. Гарно? А я можу швидше. А ну давай. Пласобі макітра тапереполома макітрилась на маленькі переполу макітринята. У та заперта це береся, на маленькі це беренята. А тепер можна повітря. Ти настільки швидко розповідаєш. Ти що, скоромовка, правильно? Mm -hmm. А з читанням, як? Треба повільно. Правда? Гарно. То я гарно читаю? Так. Да. Добре. А ще якусь скоромовку знаєш? Так. Да. Да. Це менші новіс не довіз, лише в саню і завіз. Остайте, якщо ви хочете говорити і, тому, що ви маєте завчити цю скоро і кожного дня повторювати. Це допоможе, правда, з дикцією. Да. Допоможе. Добре. Слухай далі. Лалара. Лала. Лалалара. Ла-ла-ла-ла-ла... Ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла... Марто, мені треба навчитися говорити швидко. Допоможеш? Розкажи мені скромно. Баба, бідь до свого буде, папі батька біде в борщі. Буде в борщі. А що ще треба класти в борщі? Наківи в Чого взагалі готується справжній український борщ? Капуста. Капуста. Хто там ще? Буряк Буряк Що їсти? Капуста. Ой, може її поклада. Можна шау. Помаранчевий. І вода. Не буде бош. Якось ще скоро те саме. Мені корисно послухати ще раз давай. Попут бірку сфільдой, подпапи, дирку користь. Аж із прогуляємося. Так, і ми після.

What? Наша передача була у центрі розвитку Простір. Тут тепло, затишно, а головне, що тут має любов до дітей. І викладачі намагаються зробити усе, щоб дітки були готові до школи. Ми ще побачимо з вами, а була передача за гроші!